Сейчас ты увидишь лучшее в мире привидение с мотором. Дикое, но симпатичное.
Це я перевіряю, чи є в бороді сивина. Адже, згідно приказці, сивина в бороду, біс в ребро. Сивина є, з ребром також все в порядку, і це пояснює той факт, що у вільний день мені не сидиться вдома, а кличе мене дорога, і я з радістю вирушаю. Вирушаю в чергову мандрівку, знімаю, сподіваюся, цікаве для вас відео, і сьогодні ми рухаємося у напрямку Львівщини. Зокрема, перша наша локація, шумно біля траси. Перша наша локація – це старе село у Львівській області, там є замок. Скільки ми за сьогодні встигнемо подивитися, чесно кажу, не знаю. Сьогодні не жарко, погода похмура, кінець серпня місяця. Вирушаємо, як кажуть, білий аркуш сповнений доріг, її потрібно лише знайти, потрібну дорогу. Їдемо. А допоки ми петляємо поки що тернопільськими дорогами до місця призначення, можна поговорити про основного персонажа наших подорожей. Адже головним героєм цих мандрів є, безперечно, Bajaj Boxer B M сто п'ятдесят. Боксер виявився справді таким мотоциклом, який значно розширює географію мандрівок і дозволяє накрутити з вітерцем значно далі звичного радіусу навколо домівки і роботи. Причому на сто кілометрів боксер і я випиваємо приблизно однакову кількість бензину і кави, хоча в мене по місту розхід, мабуть, більший. На одометрі індійський друг і я разом із ним намотали майже п'ять тисяч не завжди рівних кілометрів і зовсім скоро будемо ставати на планове технічне обслуговування. Такий кілометраж ми пройшли всього за два місяці. Карпати, Тернопільщина, Хмельниччина, а тепер і Львівська області. За цей пробіг боксер зарекомендував себе як надійний і невибагливий мотоцикл. З технічних робіт були здійснені лише заміна масла і фільтрів, регулярна кожні п'ятсот кілометрів змазка ланцюга, профілактична перевірка і підтяжка всіх болтів і кріплень після суворого бездоріжжя. Також була замінена згорівша лампочка вказівника рівня палива. От, власне, і все.
Згадуючи своїх китайців, можу впевнено сказати, що вони їли явно менше бензину, адже регулярно ставали на ремонт або каталися в бусі. Індієць, як бачимо, виявився на порядок вищої якості та витривалості. З недоліків можу назвати наступне. Резина. В теплу і суху погоду на неї нарікань нема, а от в холодну пору, а ночі у нас часом дуже холодні, з рідними шинами треба бути дуже обережним. Підслизнутися або заблокувати колесо дуже просто. Тому, поки не перевзулися, підвищена увага і відповідна дистанція. До відсутності тахометра вже якось звик і від того дуже не страждаю. А от відсутність лічильника денного пробігу особисто мене дуже розчарувала. Здавалось би, копійчана річ, яка не вплине на вартість мотоцикла, але її чомусь не передбачили. А шкода. Ще варто сказати про відсутність нормальних підніжок для пасажира. Я на жопників вожу дуже рідко, тому серйозним недоліком це не вважаю. Тим паче, що доставити якісь складні підніжки взагалі не проблема. Про доробки, тюнінг, а вірніше стайлінг зараз говорити не буду. Це дуже довго. Про це скоро з'явиться окреме відео, тому прямо зараз підписуйся на канал, якщо ти цього до цих пір не зробив. В одній старій приказці говорять, що справжній мотоцикліст розпізнає на смак до тридцяти видів комах. То є не зовсім вірно, адже нормальний мотоцикліст завжди одягає шолом, на якому вся ця гидота і зупиняється. А от візор шолому далеко не всі чистять правильно. Невеличка зупинка у місті Бережани, і цього разу обійдемось без кави, а просто протремо ілюмінатор. Робити це найкраще за допомогою простої води і м'якої чистої ганчірки. На скло запросто може потрапити якийсь абразив, тому відчайдушно терти і змагатись силою із Чаком Норрісом тут не варто. Розмазувати бруд вологими серветками також. Пошкодити візор і тендітне напилення на ньому дуже просто. Гарно злили водичкою, акуратно протерли і в дорогу.
Слово за слово, кілометр за кілометр, і ось ми уже на першій локації. Ну ось і доїхали ми до першої зупинки. Хоча першою зупинкою мала би бути локація у старому селі, зокрема Старосільський замок. Але сталося не так, як гадалося, і на маршруті трапився, е, трапився мені замок у селі Свірж, куди ми щойно і приїхали. Зовні замок виглядає доволі пристойно. Бачу відчинені ворота. Спробуємо туди прорватися. Скажу вам по секрету, я через хвіртку проїхав на подвір'я замку, красиво припаркувався, але підійшов до мене сторож і культурно попросив звідси звалити. Ну, що я, звісно, і зробив. Я вибачаюся, був неправий, так не робиться. Ну, але зараз спробуємо зайти всередину. Свірзький замок, на диво витончений взірець оборонної архітектури, декілька століть поспіль милується своїм романтичним відображенням в озерних водах із мальовничого пагорбу поблизу старовинного селища Свірж на Львівщині. Початок будівництва Свірзького замку в якості фортифікаційних кам'яних укріплень вважають другу половину п'ятнадцятого століття. Із того героїчного періоду в замку збереглися лише фрагменти фундаменту та нижніх мурів. Сучасного вигляду він набув із середини сімнадцятого століття, з часу переходу його у власність Олександра Цетнера, від імені якого, до речі, названо цілий район – Цетнерівка та ботанічний сад у Львові. Граф викупив його у Свірських у тисяча шістсот сорок першому році і згодом значно розбудував та зміцнив. В часи володіння замком родиною Цетнерів замковий комплекс перетворився із суто захисної споруди на затишну резиденцію. Допоки замок стабільно належав лише двом шляхетським родам, він був доглянутим та ошатним, але часта зміна господарів негативно вплинула на споруду, маєтком не опікувалися. В описах тисяча вісімсот вісімдесят другого та дев'яносто другого років згадано поганий стан будівлі, зокрема руйнування корпусів із півночі та сходу.
Перша світова війна обернулася для замку катастрофічною пожежею, після якої лишилися тільки каміни та орнамент оздоблення кімнат. У тридцять дев'ятому році замок націоналізувала радянська влада. Тривалий час він стояв привидом, ненадовго його використовували як школу трактористів, і аж у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому його передали на баланс спілки архітекторів. Завдяки своєму непідробному французькому шарму Свірзький замок послужив вдалою декорацією у відомій радянській епопеї про трьох мушкетерів, відігравши водночас декілька ролей. Зокрема, майже зруйнована старовинна вежа неподалік замку отримала роль фортеці в Ла-Рошелі, та навіть мальовнича місцева галявина була задіяна під час зйомок в якості французької пасторалі. Бетюнський монастир, де загинула Констанція, місце проживання ката, який стратив Міледі, і архітектурний пейзаж Гасконі – це все красень Свірзький замок. Звичайно ж, біля такого розкішного замку, а також всередині нього, вистачало бажаючих знайти скарби. Після Другої світової війни в оборонному рові під підйомним мостом було відкрито підземний хід із майном останніх власників замку. Щоправда, без золота діамантів, проте знайдені меблі та побутові речі швидко знайшли нових власників. Останніми роками піднімалось питання концесії споруди. Проте чудовий туристичний об'єкт і надалі продовжує перебувати в стані летаргійного сну. Скажу чесно, я приємно вражений станом замку у селі Свірж, хоча він дуже старий, тисяча чотириста вісімдесят другого року побудови, але зберігся в адекватному стані, і дядька сторож сказав мені, що даний об'єкт потрапив під програму «Велика реставрація». Це дуже приємно, і я впевнений, що тепер ця пам'ятка не розвалиться остаточно, а залишиться для нащадків. Отже, мій вердикт. Замок мені однозначно сподобався, і пощастило мені, що я встиг сюди завітати перед самим закриттям. Кілька зробили фотографій, трошки зйомок, і ворота за мною зачинилися. Окей, сонечко сідає вже досить низько, а нам ще треба встигнути подивитися на Старосільський замок. Тому із Свіржським замком прощаємось і рухаємось до наступної локації.
Друзі, я зараз знаходжуся у місті з цікавою назвою Бібрка. Щоб сказати, що я не знаю, звідки походить дана назва, це нічого не сказати. Скажу більше, я не знав взагалі про існування міста Бібрка як такого, але сталося так, що я сьогодні сюди потрапив. Їдемо у Старосільський замок, ну а поки що у цьому містечку спробуємо знайти гарячу каву. Як виявилось, у місті Бібрка знайти каву в продуктовому магазині не так вже й просто. А до речі, саме місто – це центр Бібрської міської громади. Ось так звучить круто. Населення міста неповних чотири тисячі, напевно, тому воно і маловідоме за межами Львівської області. Невеликий кофі-брейк, як завжди, кава і, як завжди, глюкоза, аби рухатись далі і соображати трошки головою. Попереду Старе село. Я гадаю, що ми доберемось туди ще поки сонечко остаточно не сяде. А далі вже будемо бачити по ситуації, чи будемо кудись їхати, чи не будемо. Перекус і поїхали. До речі, згадуючи про недоліки Bajaj Boxer, я забув згадати про його заводську болячку – брехливий показчик рівня палива. Єдине положення, коли він показує вірно, це коли до резерву залишається зовсім трішки. Отож, слід бути уважними, аби не просохнути десь посеред поля. Не забуваємо, що у резерві, якщо вірити мануалу, лише один літр бензину. Добрий вечір. дев'яносто п'ятий. Так тут. Можна було і не казати, ні? Добрий вечір. дев'яносто п'ятий. На двісті. Дякую.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I
Нарешті у Старе село, у Старосільський замок. Е, дивлячись на цю в минулому красу, я собі можу уявити, е, яка це була потужна споруда, наскільки важливі функції вона виконувала, але побудована вона із цегли, а цегла, як відомо, не дуже витримує е, вплив і часу, і ворогів, і хазяйновитих селян. Е, дивує те, що весь периметр, в принципі, цілий. Що тут було всередині, треба запитати у всезнаючого Гугла, але абсолютно весь периметр, стіни трошки диряві, але бійниці, е, все видно, навіть видно е, кріплення на яруса. Це все в минулому, на жаль. Але видно, що хазяйновитої руки сюди ніхто не прикладав. Час від часу скошують е, траву, але загалом так все потихеньку заростає.
При під'їзді до старого села увагу привертають почорнілі мури із бійницями та інші оборонні елементи величезного комплексу. Вигляд цієї давньої пам'ятки не залишить байдужим нікого. Ця старовинна оборонна та поважна своєю архітектурою будівля вражає величезним розміром, а потужні мури свідчать як про чудове минуле, так і про авторитет та положення її колишніх фундаторів. Це п'ятикутний оборонний замок князів Острозьких, побудований у тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому — вісімдесят дев'ятому роках. Висота стін та башт подекуди становить чотирнадцять-шістнадцять метрів. Вони огороджують подвір'я площею в два гектари. Той факт, що Василь Костянтин Острозький був одним із найзаможніших та найвпливовіших магнатів Речі Посполитої, не викликає сумнівів. Однак, навіщо вкладати кошти на будівництво гігантського замку, куди він навідався лише двічі, можна тільки здогадуватись. Старосільський замок вистояв не одну облогу турків. Його тодішній арсенал нараховував вісім великих гармат, тринадцять мортир, сто чотирнадцять рушниць, а також багато одиниць вогнепальної та холодної зброї. Пізніші власники будували для себе сучасні дорогі палаци. Їх не цікавила доля старої фортеці, яка поступово руйнувалася. На початку дев'ятнадцятого століття величезний комплекс занепадає остаточно. Потоцькі розмістили тут броварню. Радянська влада пішла ще далі, перетворивши фортецю на районну овочеву базу. Наприкінці вісімдесятих років минулого століття Старосільський комплекс задумали реконструювати. Розробили план, з південного боку поставили рештування, привезли цеглу. Однак на тому справа й закінчилася. Пам'ятка невдовзі перетворилася на смітник. У дві тисячі сьомому році замок очистили за кошти співачки Руслани, а потім передали у концесію. Умови передбачали реставрувати та здати його в експлуатацію до дві тисячі п'ятнадцятого року, але, як бачимо, донині нічого і не зроблено. Ну що ж, друзі, стосовно вражень від Старосільського замку, вони, так би мовити, двоякі. Я розумію про цінність даної споруди як історії, але дуже, дуже печальна ситуація із тим, в якому стані вона зараз перебуває. І я так розумію, що ніхто з нею робити нічого не планує. Воно буде так помаленьку, потихеньку руйнуватися. І Скажу точно, для чого дана споруда ще точно придатна. Це, напевно, для проведення мотозльотів. Огороджений периметр, один в'їзд, в принципі, антураж, аура, і це було б непогано, є де поставити сцену, якщо стіни витримають децибели від рок-концерту. Ну, взагалі, отак я, я тут бачу мотозліт. Цікава локація. Я думаю, поки ще остаточно не стемніло, сонечко вже за обрій зайшло, треба нам рушати помаленьку на Тернопіль. Дорога не близька, хочеться заїхати поки ще світло. Я всім дякую. Боксер, як завжди, на висоті. Все добре, служить, радує господаря, адекватно себе поводить. Дякую усім, хто дивився. Побачимось у наступному відео. Па-па! Не забуваємо ставити вподобайки, одягати екіп та вітатися на дорозі.